Ми знаходимося на позиціях неподалік Бахмута. Ворожа артилерія працює тут двадцять чотири на сім. І нещодавно на цій ділянці фронту відбулася невдала спроба ворожого прориву.
Подібні спроби прорвати оборону навколо Бахмута є регулярними. Зазвичай це піхотна атака під прикриттям артилерії, ворог буквально м'ясом закидає українські позиції.
Ну, якщо ви бачили війну Z, в принципі, дуже все сходиться тут. То вони от який символ собі вибрали, вони так і працюють. <laughs> Вони просто йдуть, вони не пригинаються, вони, ну, просто пруть. І все.
Як зомби.
Як зомбі, да.
Зараз на позиціях коротке затишшя, яке переривається голосними вибухами та роботою ворожих безпілотників. Однак для бійців це звичайна справа.
Ну, зараз більш-менш спокійно, ведеться артобстріл, ну, повсякденний, можна сказати. Е, вчора був прорив, намагалися е, прорвати наші позиції, але атака була відбита і вони відступили назад. Зараз більш-менш все спокійно.
Вже не так вони активно діють, як то було місяць тому, наприклад. Тобто трохи збавили е- динаміку. Але все ж таки тут дуже весело. До сих пір, да.
Мы уже целый месяц стоим, стоим на этом береже.
Може, ми звикли вже, да. <laughs>
Нет, ну мы стоим на этом рубеже и достаточно крепко стоим. То есть с нашей стороны нет э, смен, нет, э, нет никаких э, возможностей допустить прорыв.
Да, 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 да.
То есть мы стоим, всеми силами стоим. И может быть, это сдерживает э, попытки в этом направлении.
Українці непохитні у своєму бажанні відстояти незалежність країни і стоятимуть за свою землю до перемоги.